Саня, подай, будь ласка, з'єднувану гільзу, я е, відмічу собі, та й буду вже зарізати наскільки. Ну все, друже, працюй, будь здоров. Насправді ми сьогодні робимо планові ремонтні роботи з відновлення електропостачання для наших споживачів, щоб вони завжди були зі світлом. У нас проходить заміна кабельної лінії, котра живить одну з підстанцій нашого міста. Ризиків <laughs> насправді буває забагато. По-перше, бачите, яка спека неможлива. А по-друге, ми оце працюємо з газовою горілкою. Буває, що і вдвох працюємо, не втрьох, а вдвох. Це діло таке. Людей не вистачає, на жаль, фахівців, бо багато кого з хлопців забрали на фронт. От, моїх знайомих також, вони боронять нашу державу. Ну, нам приходиться працювати і вдвох. Вибачаюся, але мені треба йти працювати. Працюю в енергетиці вже десь близько тринадцяти років. От зараз в ДТЕК я працюю вже п'ять років. Мені просто хотілося бути корисним суспільству. О четвертій ранку, коли почались вибухи, це було біля мого дому, самі перші, коли летіли ракети, ну, я не міг собі уявити, що це воно так є насправді. Своїм хлопцям, котрі пішли самі з початку повномасштабного вторгнення на фронт, я їм допомагав своїми силами. Ну, закупив якихось речей, був лютий і було прохолодно. У мене була буржуйка, я хлопцям віддав, у мене були якісь матеріали, речі. І все, що я міг, я все віддавав сам. Ну, своє. А потім зустрівся з Мрією, і комусь потрібна медицина, може медицину дати, комусь їжа якась. Є й інші люди, котрі, ну, займаються цим. Отак ми співпрацюємо один з одним.
Хай крила завжди будуть у вас за спиною. Ми кожного дня збираємо більш-менш десять-п'ятнадцять посилок. Вони уїжджають на всі напрямки, але більш ми працюємо з донецьким напрямком. Ми відправляємо шприці, бо дійсно шприців на фронті не вистачає. Це така мелоч, але її на фронті немає. Не забезпечують наших хлопців медициною. І зараз уїжджає там три тисячі шприців в день, як мінімум двісті штук шприців уходить на одного військового.
Це на який напрямок?
Це на Ізюм у нас уїжджає для наших захисників на стаб-пункт.
Ага, добре, тоді давай. Зараз запакуємо, пацани, якщо що, відвезуть.
Де скотч?
Денис дуже відповідальна людина. Якщо потрібна допомога, він завжди підтримує, приїде, допоможе, прибере, зробить все, що від нього залежить. Може полагодити, він нам щотчик робив, він нам світло підключав.
Скажу вам так, що хлопець військовий мене не хотів з собою брати, бо він каже, в тебе нема дітей, в мене принцип. Ті, в кого нема дітей, що продовжувати род, я тебе з собою не візьму. Я кажу, візьми, я хочу туди поїхати все одно. Коли ми вже під'їхали до Константинівки, я подивився на мапу, ми були біля Часового Яру майже. Навпростець це десь п'ять-вісім кілометрів через поле. Було, як то кажуть, стрьомненько, коли почув, як хаймарси наші виходять по окупантам. Але ми швидко розгрузили машину, хлопцям віддали, розгрузили гуманітарку і вже поїхали звідти. Після того мені захотілося ще більше допомагати хлопцям. Бо я знаю, що багато чого не вистачає. Насправді, на жаль, так воно і є.
Донецьке болото.
Реально не вистачає автомобілів. Бо вони там як розходники. Коли наші хлопці-волонтери купили машину самі, покрасили її, зробили. І цей хлопець військовий волонтер, він повіз її сам туди. Віддав хлопцям, і вона прожила на фронті сорок хвилин. Тобто перший прильот, і вона із решечена, хлопці, ну, вижили, все нормально. Ми її притягнули сюди, знову все зробили, полагодили, відвезли, і вона прожила там ще два місяці.
Все, очередна тачка уїхала служити нашій державі, допомагати хлопцям.
Мені здається, що після повномасштабного вторгнення люди так стали переживати одне за одного, як він там, що ви там, що чи допомогти чимось потрібно. Ну, це бабця якась старенька, ви розумієте, там піти хліба купити чи води принести. Люди почали більш спілкуватися. Спокою хочеться. Хочеться спокою.